Як згрупувати дані і вивести список рефералів в одне повідомлення в чат-боті? Привіт-привіт! Мене звати Mykola Mavrodiiev. Ти знаходишся на каналі MAVR Pro, простими словами про автоматизацію, будування чат-ботів і воронок продажу в цілому. Якщо ти ще не підписаний на канал, підписуйся, тисни лайк, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео по темі стосовно будування чат-ботів, автоматизації і воронок продажу. На це відео мене надихнув один із підписників, який залишив коментар до попереднього відео. Тобто в цьому відео ми будемо виводити в окреме повідомлення в чат-боті список тих користувачів, які зареєструвалися в бот по реферальному посиланню, тобто по реферальній програмі, яку ми створювали в попередньому відео. Тобто зробимо так, щоб кожен користувач в чат-боті зміг вивести список своїх рефералів в окреме повідомлення. І будемо ми це робити за допомогою Google таблиць. Загалом я рекомендую користуватися Google таблицями як помічником номер один при будуванні чат-ботів, тому що Google таблиці можуть виконувати такі функції, яких немає, припустимо, у платформах по будуванню чат-ботів. І неважливо, на якій платформі ви саме будуєте чат-боти, тому що Google таблиці ми можемо під'єднати до будь-якої платформи і виконувати різноманітні функції в цих таблицях. По-перше, вони можуть бути базою даних, а по-друге, ми можемо за допомогою формул виконувати ті або інші дії. І одну або навіть дві функції ми сьогодні з вами використаємо і навчимось працювати. Тому я дуже наполегливо рекомендую почати ще і розвиватися в темі Google таблиць. Ну що ж, давайте почнемо. Переходимо до екрану. І так, створюємо нову таблицю. В цій таблиці ми зараз зімітуємо базу даних, яка вже якби була додана до цієї таблиці. Так, я додав дані, які ми будемо використовувати як тестові дані. Це я написав з голови, але сюди повинні додаватися реальні користувачі, які реєструються до чат-бота. Я додав декілька даних. Виводити ми будемо любі дані, тобто ми можемо вивести список рефералів по номеру телефону, ми можемо вивести список рефералів по телеграму, по ID, по імені. Тобто будь-які дані ми можемо вивести. Але я рекомендую виводити по Telegram-аккаунту, тому що ми можемо вивести список Telegram-аккаунтів тих користувачів, які зареєструвалися по посиланню конкретного користувача, і він може просто одним натисканням перейти до діалогу з цим користувачем. І додав ID ref, тобто це ID того користувача, який поділився посиланням своїм реферальним. Я додав ось це перше, третє, п'яте, це моє ID, тобто реальне моє ID в платформі SmartSender для того, щоб ми побачили, як це працює. А це я просто написав з голови. І так, що ми маємо зробити? Ми маємо тепер згрупувати це за допомогою Google таблиць і деяких формул. Для цього ми створимо новий аркуш, новий лист і будемо використовувати таку формулу. Так, формула називається Unique. Ставимо равно. Ось Unique, унікальні строки в вказаному діапазоні. Тепер нам потрібно вказати діапазон, тобто який діапазон ми маємо сюди додати. Для цього ми заходимо до першого листа, обираємо колонку з ID реферала. Ось так, щоб воно виділилось. Далі переходимо до цього листа і натискаємо Enter. І як бачите, сюди повністю скопіювалися всі ID, але вони скопіювалися унікальними. Тобто, якщо повторюється якесь ID, воно не вписується ще раз. Це для того, щоб ми вивели унікальні ID всіх користувачів, які ділилися своїм посиланням, і по їх посиланню переходили нові користувачі. А далі нам необхідно тепер згрупувати дані, які будуть співпадати з цим ID. Тобто нам тепер в сусідній клітинці потрібно згрупувати всі телеграм-аккаунти, які відносяться до цього ID реферала. Тобто в цьому випадку це, припустимо, якщо ми беремо мій ID, це Ольга, Віктор і Сергій. Для цього ми використовуємо таку формулу, яка називається TextJoin.
Далі прописуємо в лапках, прописуємо знак, який ми будемо розділяти наші дані. Я використаю кому, але можна і будь-який знак. Далі ми ставимо крапка з комою, прописуємо true. Це означає, що якщо будуть зустрічатись в таблиці пусті клітинки, то таблиці їх не зарахують, і це нам якраз і потрібно. Далі крапка з комою. І тепер нам потрібно перевірити одну умову. Пишемо if, відкриваємо круглу скобку. Далі переходимо лист 1, виділяємо повністю колонку з ID рефералів, тобто ID тих користувачів, які поділили своїм посиланням. Далі переходимо на лист 2, дорівнює, виділяємо клітинку <clears throat> нашої колонки першої і виділяємо саме назву. Далі ставимо крапка з комою. Тепер нам потрібно додати дані, які ми хочемо групувати. Я буду групувати по телеграм-аккаунту. Тобто переходимо до листа 1, виділяю повністю колонку D. Далі переходжу на лист 2, ставлю крапка з комою, ставлю двойні лапки і закриваю скобку. Тепер мені потрібно цю функцію додати правильно. Для цього я її додаю комбінацією Ctrl-Shift-Enter. Або якщо ви працюєте на Mac, так як я, то Command-Shift-Enter. Як бачите, спочатку додалась така назва Array Formula. Це те, що нам потрібно. Далі ми натискаємо тепер просто Enter. І дивіться, що трапилось. Додалась формула і підтягнулася назва Telegram. Тепер нам потрібно це просто вниз потягнути. Можна навіть нижче, ніж є дані. І тепер дивіться. В нас мій Telegram, верніше, мій ID в SmartSender 396 на кінці. Дивимось. 396, Ольга, Віктор і Сергій. Ось наші Telegram-аккаунти. Далі 435 тільки один. 435 тільки один. Ірина. Далі 554, 2 аккаунти. Ось вони. MavrPro і Володимир. Якщо ми додамо ще якісь дані, тобто ID, номер телефона той же.
І, припустимо, я додам це ось, мабуть, в мій ID. Я додав і дивимось, що ще додався Слава. Якщо я додам тут ще один, тобто зміню, припустимо, хай буде не 396, а 344. Натискаю Enter. Бачимо, що додалась ще одна стрічка і телеграм-аккаунт, який співпадає з цим ID реферала. І тепер ми можемо шукати SmartSender по цьому ID, по нашому ID користувача і виводити ці дані. Так, переходимо в SmartSender воронки. Ось є вже одна воронка test-ref. Так, додаємо дію. Інтеграція з Google таблицями. Далі ми робимо отримати рядок за значенням. Test-ref, робочий аркуш. Нам потрібно аркуш лист 2, там, де ми підтягували дані. Будемо робити пошук по стовпцю ID ref і обираємо змінну, тобто ми шукаємо по ID користувача, тобто підтягуємо user ID. Далі, ID реферала нам не потрібен, нам потрібен Telegram. Ті дані, які ми підтягнули. Referral name invite. Будемо використовувати цю змінну. Неважливо, як вона називається, я для того, щоб показати, як це працює. Продовжити. Ми підтягнули дані. Тепер ми відправляємо повідомлення. Крапка. Твої реферали, дві крапки, і підтягуємо referral name invite. Продовжити. Опублікувати. І давайте зробимо прев'ю. Обираємо якийсь канал, mavrpro Test. Продовжити. І натискаємо старт. І ось підтягнулись мої дані, тобто Ольга, Віктор, Сергій, і вони активні. Тобто ми можемо натиснути, припустимо, на Сергій і перейти до телеграм-аккаунта Сергія. Якщо залишились у вас якісь питання, пишіть коментарі під цим відео або пишіть мені особисті повідомлення. Посилання на цю таблицю я додам під цим відео в опис, для того, щоб ви могли зайти і просто подивитись цю формулу ще раз.
Ну а наразі це все. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, які я буду записувати і завантажувати по темі будування чат-ботів, автоматизації і воронок продажу. З вами був Mykola Mavrodiiev. До зустрічі в нових відео. Па-па!